Всім привіт! Сьогодні трошки покажу вам по різцам, бо у нас вже давно не було різців. Наверно, вже і забули всі, як вони виглядять, да? А я тут об мішок спотикнувся, ногу розпоров. От. Думаю, треба їх продати. Правильно? Правильно, щоб ноги не роздирати. Да, це капець. Ногу подрав. Ну, так буває, коли желізом робиш. Що у нас буде? Буде перший набор за вісімсот гривень. Показую. Тут висота, висота, висота. Ну, будемо брати до тридцяти. Вот, даже сейчас, если найду якийсь измерительный инструмент, я вам сразу покажу. Оп. Що у нас тут? Ну, до, до тридцяти висоти всі. Там двадцять, двадцять п'ять. Короче, дивіться на напаєчки. Тут є і нові, є беушні, там переточені, перепаяні. Вот. Отакі от різечики. Це якийсь інтересний, бачите, ромбиком. Праві, ліві. От. Дивіться, я вам демонструю. Е, отрізний вже проточений, наверное, по тридцятий. По тридцятий. Ну, для хорошого токаря, та для любого токаря це не проблема, навіть на токарному його проточить висоту. А, ще ось один такий затисався. Оце все буде наборчик за вісімсот. Дальше наборчик за тисячу триста. Тут їх уже в три ряда до хрена. От, дивіться, тут і фасонні, і різьбові. Це, по-моєму, оце фасонний, типа шківи точить, отрізний, праві, ліві, нові беушні. Так же само до тридцятої висоти. От, не спеша покажу вам, роздивляйтесь, думайте, купляйте. Бачите, отакі ось. Це теж якийсь фасонний, чи як його називається. Це я умне слово почув, фасонний різець. І оказується, що вони типу такі, ті, що, ну, шківи е, точить. Или, или не фасонний. Ну, короче, якісь дорого стоять вони. Ну, тут все, все підряд. От, тисяча триста. Дальше в цьому углу покажу вам ящики. Отакий двохсекціонний, хороший, не гнилий. чотириста п'ятдесят гривень. І отакий є. Ось вони два одинакові за чотириста. Він тут що-то сорок на двадцять на двадцять розмір його. Тут у нас та особо більше нічого нема. Якийсь недопатрон пневматичний. Заберіть його за шістсот гривень. Отакий сто шістдесят. Да, не на сто шістдесят, шістсот гривень. <coughs> Дальше у нас отакий тисяча п'ятсот. Це буде третій набор. Тут їх теж штук шістдесят. Ну, коротше, прилично. Ось дивіться, який рогатий. Чи його розплескали, може це кусок рапіда. Його розплескали, бачите? О, так. Е, вот. Ну, в принципі, все те же саме, і длинненький, і коротенький, і нові, і беушні, і цілі, і не цілі. Все, бачите, якісь інтересні. І різьбові, і отрізні є. Ось, о, які хочеш. тисяча п'ятсот гривень оцей третій наборчик.
Це, це якась херня, це вже, це вже не різець. Патрончики двісті п'ятдесят. Вот. Може, кому інтересно будуть отакі ось розвертки. Бачите? Отак от сігамузом сто двадцять гривень кілограм. Ой, ой. Там он і обичні, і необичні, і якісь котельні, он розвертки. Так от. Це буде наборчик, бачите, воно все попадало. О. Так от, це ка ем чотири, он ще дві упало. Ну, короче, я думаю, кілограм п'ятнадцять там буде. сто двадцять гривень кілограм. Е, фрези отакі, дивіться, набор. Тут ка ем два. Отакі вони, грибочки я їх називаю. Грибочки ка ем два і ка ем три. От, таке їхнє количество неймовірне. Е, і вэ ка вісім, і эр шість ем п'ять, і дев'ять ха ес, чи яка там є сталь. Коротше, тут все присутствує. Скільки їх тут? Ну, до хрена. Оце оцей набор. Давайте тисяча п'ятсот і поїхали, щоб вони тут не лежали. тисяча п'ятсот. Напоминаю, може, просічки кому надо здорові. Тут сорок, п'ятдесят, шістдесят, по-моєму, міліметрів. Отакі. Можемо за цей весь набор договоритися. Тут от, зараз бачу, яка сама маленька. тридцять сім. Вот, можуть там дві-три одинакові. От, до шістдесяти. Така моцна. Пишіть, договоримося. Розверто... Ой, розверточки, просічки, вони нові. Ну, оця беушна. І ще десь одну беушну бачив. А так чіткі. Отакий може наборчик, хто хоче. Це по ньому коти, собаки потоптались. дев'яносто гривень кілограм. Так от все підряд. Ну, теж кілограм з двадцять буде. О. Е, Не забуваємо за ВК. ВКшки. Це Т п'ять К десять. Отакий наборчик. Е, Тут один і два кілограма по дев'ятсот гривень кілограм. Такі всякі напаєчки. І отакий є лот один і сім кілограма по дев'ятсот гривень кілограм. Ну, вон, бачите, і напайки, і круглі. Ну, що хочете з ними робіть. Е, чотириста п'ятдесят гривень п'ятигранні. Ой, чотириста п'ятдесят грам по дев'ятсот гривень. Вот. Также отакі є Т п'ять К десять. О, шістнадцять на шість на десять. І кругленькі В К вісім. Ці Т п'ять К десять, ці В К вісім. шістнадцять на п'ять на п'ять. Е, дев'ятсот гривень кілограм, согласно одного кілограма отгружаю. От кілограма. Ну, на кілограм сто штук плюс. Е, що у нас ще? Та розвертка така на тридцять шість. тридцять шість, тридцять шість. дев'ять ха ес з шариком. чотириста гривень.
І є отакі розверточки. двісті, триста, чотириста гривень. Рапідні вставки нові. Е, ар шість ем п'ять, а ці ар вісімнадцять. Отакі. О, прикольні. п'ятдесят гривень штучка, сімдесят гривень штучка. Що у нас ще є? А, конуса ка ем три. Е, п'ятсот гривень штука. Нові, нові. Не крутяться, бо солідол там уже закоксувався за тридцять год. У нас одні розвертки ар шість ем п'ять. ар шість ем п'ять, да. Вот такі от сорок вісім, там п'ятдесят, вони теж нові. сорок шість, сорок шість. Ну, уже хто хоче, вісімдесят гривень штучка. Или же, если на килограммы, сто п'ятдесят гривень килограмм. Так, що вам ще показати, продемонстрировать? Ну, такі може рапідні, кому треба. ар шість ем п'ять, дванадцять на дванадцять. Фрези. О, бачите, вже забув, давно їх не показував. сто п'ятдесят гривень штучка. Такі під ластохвост. Подшипники шістдесят два нуль шість. Е, откриті. сорок гривень штучка. Їх є теж количество. Може гирки. Я такий набор один, два і три. Заберіть його за чотириста гривень, щоб він мені не муляв. Є мікрометри. Е, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят і ще один сто сімдесят п'ять. Вони всі новесенькі. Нові упаковки запечатані в коробочках. Все чітко. Ціна по тисячі гривень кожний. Вот. Е, що ще є? Фрези на развес. ка ем два, ка ем три, ка ем чотири. Фрези, да. Так, так, так. Есть резцы такі на развес сто двадцять гривень кілограм. Тут всі подряд от десятки, отакой мікробів, рапідні, рапідні, о, бачите. Е, ВК, ВК, ТК до шістнадцятого. Тут кілограм з двадцять. Тобі ж по сто двадцять гривень кілограм, на весах точно покаже. Отакі всякі фрези у нас одні, сто двадцять гривень кілограм. Лучше делайте скріншотики. Так, отакі всякі. Да. Всього є багато. Тут ще пройдемося балончик п'ятилітровий п'ятсот. Е, генератор на МТшку триста гривень, хочете забирайте. Без претензій, возвратів, состояние неизвестне. Ящик такий вісімсот гривень. Плита дві тисячі сорок на сорок. Хобот тисяча, компресор сімсот. Тиски разні, редуктор. Типа планетарний. Хай буде под ремонт тисяча вісімсот гривень. Ну, крутиться все. Нормально там. Шестеренки приводної нема, щось десь якось. Якось воно робить. Ромашки.
Трос. Такий дванадцятий, шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто дев'ять по акції. Лебедка три тисячі двісті. дванадцятий трос, дванадцять міліметрів. Не знаю, скільки там метрів, може, метрів з двадцять. Наверно. Домкрат, шків. Тут щось уїхало, щось приїхало. Вот, наборчик отакий. Дивіться, покажу вам. <clears throat> Струбцинки, петля такелажна. Наскільки він у нас був? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. От, акціонна ціна. Така от струбцинка, тут щось, вон, бачите, крутиться. Съёмник, оця херня отдельно, бублик. сто п'ятдесят гривень. Е, що у нас тут? Зубила триста дев'яносто дев'ять гривень. Отакий набор. Молоток десь потерявся. Наверное, забув кинуть комусь. Біда. триста дев'яносто дев'ять гривень. Головка така на вертикально фрезерний станок. Вернее, вертикальна головка. Тут все тинь, тинь ходить, крутиться, вісімдесятий патрончик. Подшипники, естественно, надо менять. Вот тут ластохвост. Цена чотири п'ятсот, можна торг до усрачки. О, штангель мій знайшовся. Оці дві матні заберіть за півтори тисячі. Бачите, воно тут крутиться, ходить, можна якусь приблуду соорудити. Балансировочна оправка вісімсот гривень. Піноль, сижа, якась е, подошва. Заберіть її за шістсот, шістсот гривень хоча б. Заточна матня. дві тисячі, торг до усрачки. Коротше, це все, що ви бачите. Отут, на цьому столі. Тут можна торг до усрачки, але не до сльоз. Тиски. Ну, тиски плюс-мінус такі ціни там, ну, може, если там парочку будете брать, трошки уступлю, бо воно як, как бы получилось не очень хорошо при покупке. Бралось на вес, но вес их сильно, сильно, короче, трошки невыгодно мені получилось. Ну, такі ціни, що я сделаю. Вот, кабанчик, редуктор, гідроциліндри, таке все показую. Хтось щось там та й купляє, кому щось треба, кому щось не треба. Вот. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, відправка новою поштою по предоплаті. Без предоплати, звиняйте. Но люди навіть не забирають оплачені товари з почти. Дзвонять регулярно. Як так виходить, хрень його зна. Компресор півтори під ремонт. Все, всім пока.